Бог. Ми знов зустріли осінь з урожаю, і з милості Творця, і дні тривог, були дощі та сонце в нашому краю. Пожато хліб з достиглих жовтих нив, вродили плід, сади, лани, городи. Господь відвів нещастя сарани, та оберіг нас від значної шкоди, хоч зазирала в очі смерть не раз, і вибухи в життя вривались часто. Всевишній день і ніч стояв за нас, та з допомогою приходив вчасно. Ми маємо роботу і житло. У нас є хліб, вода, якийсь достаток. Збираємо з сім'єю за столом, для когось це сьогодні справжнє свято.
Цей осінній урочистий день прийшли ми, щоб подякувати Богу за кожних із його святих чудес, за милість, захист і допомогу, за те, що ми здорові та живі, за наші сім'ї, церкву та країну, за те, що з нами завжди поруч він, за те, що в ньому маємо спасіння. Хай кожен крок нас вдячним чи тремтить, усе життя складає Богу шану, усе, що є в нас, Господи, це Ти. Прийми сьогодні з наших уст осану. Амінь. Слава Богу.